в шоці, коли я прочитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну, скільки б можна було всього зробити? На секундочку бюджет України десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів? Щось таке було. Поняло на рік. На рік. А тут витрачається мільярд. Росії мільярд в день на війну. Мільярд. А це можно было. И вообще, я, Боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло, русские у вас уходить мільярд євро кожен день на війну. Ви могли вместо этого взять просто добитися, щоб власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, то лето везде поставила, з глубинками тобто щоб не на вулиці було. З глубинками розібралась, дороги везде сделала, и так далее. Нет, мы же воевать, и так дальше. То есть, може, могла вообще дуже класна страна бути з такими можливостями. Ну, блин, власть. Ну короче, просто жесть вообще. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально, просто второй Дубай на всю страну вместо этого нет. Убивать, мочить что-то доправ, доказывать какие-то там, блин, уж забандераться, Европа, НАТО нападает. Да у вас там всегда ничего, что у вас Латвия Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. И по я, я, как человек, который был в штаб-квартире НАТО, в Европарламенте и так далее. Они вообще не ни на кого нападать. Им интересно только защищаться, потому що в первую очередь экономически развиваются. Экономически і культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты. Причем очень сильне. Жесть какая-то. Короче, люди з промитими мозгами. Вот це просто трэш уявить. Ми хоч витрачаємо гроші. Дивіться, у Украины величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа Європи світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, понял? Всі, хто думають, що це не рашка, або щось спихають на це, і так далі. Це рашка, вина всьому в тому, що відбувається в Україні. Це яка б влада в нас не була, і так далі. у мене теж є до да неї претензії. Як у вас у всіх це зрозуміло? Але то, що наробила Рашка, це відповідальність тільки вражки. Типу агресор саме рашка. І то, що от в такий стан нас вагнала, агресор тільки рашка. Тому я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику, вообще, якусь там з дитинства любимо залишить все, все інше забудьте нахрен вообще. на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краще, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну оця шаровачина, справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь це так супрова. вообще, і нам всю сторону треба рухатися. Європа це побачить, вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це то в нас просто корупція, куча і куча. Я перепрошую, але не образованих людей. Ну, Реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу. Поприїжджали і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка в нас є. Нам надо самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. З приводу заробітку онлайн і так далі. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете. Ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як ка рухатись онлайн, які на